Напевно, немає такого овочівника-любителя, який не вирощував би помідори на своїй ділянці. За статистикою, саме томати займають друге місце за популярністю серед овочів, поступаючись першістю лише традиційно лідируючому серед них огірку. Така популярність цілком зрозуміла, адже стиглі, ароматні помідори відрізняються не тільки відмінним смаком, але і високим вмістом вітамінів і корисних речовин. У м'якоті плодів присутні всі вітаміни групи В, вітаміни А, З, Д, Е, До, РР, бета-каротин, мікроелементи, магній, калій, марганець, фосфор, кальцій, хром, залізо, мідь, цинк, селен, а також складні органічні кислоти, пектини, різні цукру, природні антибіотики і найпотужніший антиоксидант – лікопін. Тому томати надзвичайно корисні. Ці теплолюбні неженки родом з Південної Америки сьогодні прекрасно себе почувають в парниках і теплицях українських садівників. А деякі морозостійкі сучасні сорти і гібриди дають хороші врожаї навіть у відкритому ґрунті. Але є цілий ряд особливостей, без знання яких виростити томати буде досить складно. Про них то я і хочу розповісти в цьому відео. Якість розеясади в першу чергу визначають терміни посіву насіння. І тут важливо не поспішати. Деякі фахівці рекомендують проводити посів вже в кінці лютого. Але в цей час світловий день занадто короткий, і рослинам знадобиться додаткове підсвічування. Розеясада в таких умовах виходить витягнутою і блідою. Краще трохи почекати, і результати будуть зовсім іншими. Оптимальні терміни посіву для теплиць і парників з 16 по 21 березня, для відкритого ґрунту з 2 по 9 квітня. Велике значення для розеясади має температурний режим. Після посіву ящики накривають плівкою і ставлять в приміщення з температурою 25 градусів. Коли з'являться перші зелені паростки, розеясаду виставляють на вікно, а температуру знижують до 17 градусів вдень і 12 вночі. Важливий етап при вирощуванні томатів – пікіровка молодих рослин в окремі стаканчики. Її проводять через 2 тижні після появи сходів. Температуру в приміщенні піднімають до 22 градусів вдень і 16 вночі. Вологість повітря в кімнаті при вирощуванні розеясади повинна становити 65%. Поливають у міру підсихання ґрунту, але не рідше, ніж раз на 2 дні. При цьому важливо стежити, щоб земля в горщику не перезволожувати, інакше може початися загнивання коренів. Підживлення проводять приблизно раз в 2 тижні.
Для цього використовують рідкий розчин мінерального добрива для розсади томатів. За 10 днів до висадки в теплицю або парник розсаду днем на кілька годин виносять на балкон або лоджію. Це допомагає рослинам зміцніти і легше перенести пересадку. Як показує практика, вік розсади томатів перед висадкою повинен бути для скоростиглих сортів 52 дні, для пізніх 62 дні. Не рекомендується вирощувати томати в одній теплиці з огірками, тому що їм потрібні абсолютно різні умови. Огіркам необхідні підвищена вологість більше 85% і високі температури 30-35 градусів. А у томатів при температурі 34 градуси припиняється запилення, так як пилок стає виязкою. Вологість в приміщенні не повинна перевищувати 65%, інакше рослини можуть захворіти фітофторозом. Якщо все ж доводиться вирощувати ці культури в одній теплиці, посередині роблять фіранку з подвійної плівки, яка допомагає пом'якшити спільне вирощування. Іноді у томатів починають буйно розростатися листя на шкоду цвітінню і плодоношення. Це говорить про те, що рослини перегодовані азотом. В такому випадку його виключають з підгодівлі і дають тільки фосфорно-калійні добрива. У жарку погоду в теплиці може сильно піднятися температура, а в закритому приміщенні застоюється вологе повітря. І те, і інше може призвести до хвороб і навіть загибелі рослин. Тому томатам необхідні постійні протяги. Влітку двері в теплиці залишають відкритими не тільки вдень, але і на ніч. І високорослі, і низькорослі томати буквально згинаються під вагою врожаю, тому їм обов'язково потрібні опори. Підв'язку роблять не пізніше, ніж через 4 дні після пересадки. Під стелею теплиці над рослинами простягають дротяну шпалеру. До кожного кущика під нижнім листям петлею прикріплюють мотузку, а верхній кінець вільно прив'язують до шпагату, залишаючи приблизно метр. Це потрібно, щоб подовжувати мотузку, обекаручуючи її навколо куща в міру його зростання. Важливий прийом для високорослих сортів видалення бічних пагонів, пасинкування, у міру зростання куща і формування його в одне стебло. Після появи плодів на нижніх кистях під ними починають видаляти все листя. Точно так же під наступними кистями. В результаті виходить голий стовбур, усипаний помідорами. Коли кущ доростає до верху теплиці, його обламують, залишаючи 3 листа для харчування. Низькорослі сорти не пасинкують. Вони самі формують кущ висотою від 60 до 90 см.
Для кращого запилення рекомендується вранці злегка трусити рослини. Сьогодні існує величезна кількість сортів і гібридів томатів, і початківцю овочівнику буває важко зорієнтуватися в цьому розмаїтті. При виборі сортів важливо визначитися, які помідори ви хочете отримати за смаком, термінами дозрівання, розмірами і забарвленням. Також потрібно вирішити, де ви будете їх вирощувати – в теплиці, парнику або відкритому ґрунті. Серед сучасних сортів є особливо солодкі, перцевідні, з підвищеним вмістом лікопіну, сверхкрупноплодні, врожайні черрі. Плоди можуть бути рожевими, червоними, бордовими, помаранчевими, жовтими, шоколадними. Всі ці помідори дуже смачні, ароматні і стійкі до хвороб. Спробуйте виростити їх на своєму городі, не пошкодуєте.